Я вже вдома. У нас е, зараз пів одинадцята. Оце півгодини назад відбій був тривоги. Тривога у нас з шостої ранку. Я не помітила і пустила дитину в школу. Дивлюся, вчителька пише повідомлення, що йдемо до школи тільки після тривоги. Я вже писала, кажу, може, чи піти забрати. Ні, хай сидить з дітками, там тепленько. Коротше, дві з половиною години була повітряна тривога, і не просто тривога, а підвищена небезпека. Таке робиться у нас в Україні зараз. Слава Богу, що вона закінчилася. Не чули ми нічого, ніяких вибухів. Ну, я принаймні тут не чула, не знаю, як по всій Україні. Дай Бог, щоб все було нормально. Хотіла показати вам, що купила і що по чому. Може, буде вам цікаво. Правда, деякі продукти вже я використала. Це крабові палички, салатик з пекінської капусти вже робила. Пекінська капуста у нас по п'ятдесят вісім п'ятдесят коштує. І майонез я не робила домашній, а купила готовий. триста грам провансалю у нас коштує сорок три вісімдесят. Отакий салатик получився дуже смачний, я тільки що поснідала. І <clears throat> думаю, що обіцяла зняти вам відео і не зняла, то хочу вам показати, записати. Так як часто печу, то взяла розпушувач і дріжджі. Дріжджі по п'ятнадцять двадцять.
Взяла ще масло.
Ось таке масло полтавське, це сімдесят два відсотки, там ціна тридцять три. А отаке фермерське масло ціна сімдесят три. Це вісімдесят два і п'ять відсотка. Також взяла олію. Така фірма була, іншої не було олії. Радема. Мені сказали, що хороша, тут півтори літри, коштує сто гривень. Морква тридцять дев'ять гривень. Взяла ще цукру. Цукру у нас, цукор у нас по тридцять чотири. І взяла такі насіннячко поїсти, ядро соняшникове. Кілограм коштує дев'яносто три гривні. Ну, я взяла небагато тут, на тринадцять гривень. У нас продаються в магазині з молочних продуктів багато чого. До прикладу, я беру іноді сметанку ось таку, літр, сімдесят п'ять гривень. І сир, творог Також ціна приблизно плюс-мінус сімдесят гривень за кілограм. Він не дуже жирний, підходить для сирників. Я часто готую сирники. На тиждень, можливо, два рази на тиждень купуємо домашню сметану, домашнє молоко і домашній сир. Значить, ціни. Домашнє молоко тридцять гривень один літр, сметана сто гривень один літр і творог теж сто гривень один кілограм. Звичайно, відрізняється. Буває, що я додаю, наприклад, наполовину роблю домашній сир із магазинним, він тоді не такий сильно жирний і тримається добре в кучці. Коли роблю млинці з сиром на суботу, і так само і сметану. Домашня сметана дуже жирна, дуже густа, дуже смачна. Але буває, що коли я роблю тортики, не хочу, щоб вони були занадто жирними, я додаю до магазинної сметану, сметани домашню, разом збиваю і роблю такий крем. Особливо медовик. Торт дуже добре пропитується, дуже такий смачний, легкий виходить. Купила ще яйця, тому що треба випічку робити на Новий рік, а кури зараз не дуже так несуться сильно. Значить, в магазині яйця приблизно сімдесят-вісімдесят. У маркеті в Старокозачому ось такі яйця по шість гривень. П'ю чай з лимоном, бо щось у мене пробирає кашель. Трошки щось є. Заїхали в магазин по дорозі, взяли таких коржиків. Хоч в мене і випічка є. Отакі я пекла вертутки і є ще здобне. Ось, отаке здобне з корицею теж пекла сьогодні. Так що будемо зараз чаювати, смакувати.
І хазяйнувати.
Да, бажаю всім тихої, мирної ночі.